Шановні українці, ви знаєте, цинізм влади сьогодні зашкалює і перевищує навіть те, що можна було зрозуміти хоч якось. Декілька хвилин тому виходять представники команди Зеленського на трибуну і кажуть, що треба рятувати і підтримувати вчителів. Ви забули, що ви вже 6 років при владі монобільшістю, і це саме ви знищували вчительську роботу, не підвищуючи їм зарплати, не даючи достатнього забезпечення взагалі освітньому процесу. І зараз слухати від вас, хто є влада, що проблеми з забезпеченням вчителів їх треба вирішувати, це не смішно, це дуже гірко. Та сама ситуація і в тому, що стосується внутрішньо переміщених осіб. Європейська солідарність послідовно підтримує внутрішньо переміщених осіб, тому що це одна з найбільш вразливих сьогодні категорій населення. Люди втратили все, інколи по декілька разів. І саме тому "Європейська солідарність" буде підтримувати цей законопроект, який надає хоч якісь пільги для цієї категорії. Але, чесно кажучи, на фоні всіх проблем цих людей цей законопроект – це як комариний укус. Чому? Тому що ключова проблема – це житло. І в мене питання до пана Зеленського: чому досі не підписаний законопроект 11161, яким вирішується проблема компенсації за зруйноване, знищене житло для мешканців прифронтових та окупованих територій? Його підтримав парламент, його підтримали одноголосно всі депутати, які були в залі. Чому ви його не підписуєте? Оце треба вирішувати, а не займатися виключно тим, що вирішують дрібні проблеми, не звертаючи увагу на великі.